Вітаю всіх небайдужих до парфумерії. Моє ім'я Оксана. І в продовженні парфумерної абетки черга дійшла літери З. І мова сьогодні йтиме про аромат від паризького модного дизайнерського дому ZADIG і VOLTAIRE. Засновник і генеральний директор бренду Тьєррі Жельє є нащадком засновників бренду Lacoste, і творча натура з 1997 року займається створенням дизайнерського жіночого одягу. Потім з 2004-го почали створювати чоловічий одяг, аксесуари, і з 2009 року ZADIG і VOLTAIRE випускає аромати. І в рамках бренду вже їх створено близько 40. З початку повномасштабного вторгнення представники бренду ZADIG і VOLTAIRE палко підтримували Україну і офіційно заявили, що їхній логотип не має ніякого відношення до країни-агресора. А походження назви бренду пояснюється тим, що засновник дуже захоплюється творчістю письменника Вольтера, і Zadig є його улюбленим героєм. Концепція та ідейність бренду мені дуже імпонує. Ще з моменту заснування Тьєррі Жельє відстоює рівноправ'я та гендерну рівність. І герой моєї сьогоднішньої розповіді – аромат унісекс, для нього та для неї This is Us. Компанія ZADIG і VOLTAIRE приділяє особливої уваги навколишньому середовищу, і упакування виготовляється з переробленої сировини з мінімальним використанням фарби. І з 2023 року аромати випускаються у флаконах також з переробленої сировини. Основний меседж ми бачимо одразу на флаконі, що немає гендерних обмежень, життя, любов, свобода – все для нас, будьмо разом і будьмо завжди юними. І з великим задоволенням нанесу цей аромат, який нам розповідає про свободу, на себе. І цей прекрасний аромат створила перспективна парфумерка Матільда Біжуа у 2020 році, і співпраця ZADIG і VOLTAIRE плідно продовжується. А до того вона створювала парфумерні композиції для Jo Malone, Yves Saint Laurent, Dsquared тощо. Заявлена парфумерна піраміда достатньо скромна, на мій погляд, як для такого розкішного та об'ємного аромату. Тут заявлено лише 4 ноти – ваніль, мускус, сандал та пачулі. І саме з пачулі я починаю розгадувати та насолоджуватись цим ароматом.
І пачулі з пульверизатора та з моєї шкіри звучать по-іншому. Тут вони яскравіше відчуваються, а на шкірі вони одразу починають ніби танути під ковдрою ванілі. І я тут відчуваю навіть злегка вологу чи вогку траву та навіть хвою. Але завдяки ванілі це не звучить занадто по-чоловічому, це звучить дуже привабливо. І в ароматі не такі ванільні акорди, як у білому флаконі, там, де багато вершків, кремовості. А в цьому ароматі якраз всього достатньо для того, щоб починати розгадувати та копати дещо глибше, розчитувати, прочитувати, що ж там буде далі. Так далі тут вже звучить деревина. Саме за цю деревину я аромат і полюбила. Деревина тут ніби пошарово я скидаю з порізаного дерева спочатку шар кори, потім починаю злегка насолоджуватись ароматом вологої спиленої деревини. Потім, коли вона підсихає, ось цей дуже привабливий аромат мені найбільше подобається. Це суха деревина, і вона в ароматі відчувається. Вологості тут не так багато, і вона лише на початку. І її якраз достатньо. І в ароматі все на межі, все виважено, в ньому немає ніякої ноти, яка б заважала, яка була б різкою, яка б, можливо, була дещо недоречною. І з цим ароматом мені подобається знаходитись і вранці, і вдень, і також я його люблю одягати на ніч. Коли цей аромат наносив на себе чоловік, він звучав дещо інакше і навіть майже невпізнавано. В ньому не було такої кількості деревини, яка звучала на мені, а в ньому відчувалась вологість, навіть акварельність або акватичність. І згодом я навіть відчула відголоски свого улюбленого аромату від Монталь Шипр Фрут, якоюсь прохолодою та шипровістю цей аромат почав звучати, на мій подив. Так, безумовно, в ньому відчутна та сандаловість, як в його попередника у білому флаконі. Також аромат порівнюють з Sunny Side Up від Juliette Has a Gun, але, мабуть, що саме якимись молекулярними акордами, які я відчуваю в цьому ароматі, вони подібні. І також цей аромат мені злегка нагадує теракоту від Guerlain, але саме своєю ванільною теплотою та такою плавною розлогістю.
Цей аромат, на мою думку, підходить абсолютно всім і кожному для будь-якої вікової категорії чоловіка або жінки. Цей аромат можна з легкістю покласти в кишеню, користуватись ним на повсякденній основі. І він буде робочою конячкою, яка завжди виручатиме. З цим ароматом буде дуже затишно у вихідний день, його можна з легкістю покласти у валізу і забути про всі інші аромати на відпочинку. І це аромат цілковитий універсал, з яким буде завжди доречно. А наостанок додам, що всі аромати від Zadig і Voltaire представлені у парфумеріях, інтернет-магазинах та на офіційній сторінці у трьох об'ємах – 30, 50 та 100 мл. Отже, такою була моя розповідь про аромат від етичного бренду. Якщо вам відео сподобалось, будь ласка, ставте вподобайку, підписуйтесь на мій канал, якщо ви ще не підписані. А на сьогодні все. Дякую за вашу увагу і до скорих зустрічей. Бувайте!